Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки простими словами. І сьогодні ми з вами розглянемо другу частину, як грати трьома дамками проти однієї дамки суперника та двох шашок. Минулого разу ми з вами дивилися, як вигравати, коли шашки суперника стоять на полях А3 та А5. Сьогодні розглянемо, що робити при постановці шашок на полях А5, А7 та якщо вони знаходяться на різних бортах дошки. Ну що ж, починаємо. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Для початку розглянемо таке положення. Шашки суперника стоять на полях А7 та А5. Як нам потрібно розташовувати свої дамки? Ми будуємо таку позицію на дошці, тобто займаємо два бортових поля, які залишилося, та ставимо дамку на поле С3. Будуємо таку невеличку петлю. В чому ця ідея? По-перше, ця шашка з поля С3 не дозволяє супернику жертвувати та розмінюватися з нашою дамкою, виходячи на нічийне закінчення. Тому це дуже важлива шашка. По-друге, яка в нас взагалі тут ідея наших конструкцій? У нас завжди є ідея трампліну, жертва або С3, або при можливості А3, коли ми прибираємо дамку з поля С3, та пробиваємо дамкою по всіх вертикалях та по всіх підвісних полях. Також окремо про трамплін ви зможете подивитися в окремому відео. Отже, починаємо поступово розбирати. Ми побудували нашу ключову позицію. Всі підвісні поля у суперника відрізані. Якщо він буде знаходитися на полі F8, наприклад, він пішов сюди з поля А6, так, став навпроти. Що нам робити? Звичайно, нам не можна дамку з поля С3 прибирати кудись сюди, виходити самим, погрожувати ловити суперника. Бо він просто розміняється і зіграє в нічию. Наше завдання грати таким чином. С3 на Е1. Дивіться, все, що суперник пожертвувати не може, в нього є два варіанти. Або ходити дамкою на поле А6, або виходити звичайною шашкою на поле Б6. Розглянемо поступово. Якщо він пішов дамкою на поле F6, тоді граємо так. Е1 на F2. Ми закриваємо ще одну лінію для суперника, тобто шашку він тепер виходити не зможе. А по-друге, завжди будуємо погрозу петлі та ловлі суперника, тобто на H8 йому повертатися вже не можна. Підвісні поля в нього також закриті завдяки нашій конструкції трампліну. Тобто, якщо він залишається тут, Хоп, спрацював трамплін, підвісні поля ми забрали. Якщо він пішов на поле D2, тут вже працює переплет. І знову ж таки ми перемагаємо. Назад повертатися не можна, петля, він пішов на поле C1. Тоді ходимо таким чином, F2 на G1, просто чекаємо, не ламаємо трамплін, бо він не дозволяє супернику виходити на підвісні. В нього знову ж таки єдиний хід на поле А6. Він пішов, тепер ми його заманюємо на трійник та ловимо. Схожий принцип ловлі ми з вами розглядали в положенні 3 дамки проти дамки та шашки. Також залишу посилання на це відео. Якщо все ж таки після нашого відходу суперник грає не дамкою, а виходить шашкою, ось тут дивіться, є велика спокуса зіграти на це самообмеження. Так шашка суперника нікуди бігти не зможе, дуже хочеться на неї напасти та, здавалося б, її виграти. І далі вже закінчення 3 проти однієї та шашки. Але це велика помилка. Суперник грає BC5. Якщо ми поб'ємо дамкою, він забирає 2. Нічия. Якщо ми побили дамкою іншою, він нас ловить і дві одну вже не спіймають. Тому це програшний варіант. Після виходу ми повинні не поспішати, а грати А1 на С3, щоб суперник не міг жертвувати, нічого робити. Граємо далі. Суперник побіг на поле А6. Це єдиний в нього варіант. Тепер ми знову граємо С3 на Е5. Вже з цієї сторони будуємо погрозу ловлі. Ось ми кажемо, зараз ми його, як тільки він повертається на верхній трійник, ми будемо його одразу ловити. У суперника єдиний варіант. На підвісних полях все ще залишатися не можна. Тут буде дуже красива вже комбінація. Дивіться, здається, він думає, о, в нас же вже немає трампліну, можна ходити на підвісні поля. А ми зіграємо саме на оце послаблення. Це з деякого роду також зв'язка. Ми виманюємо шашку вперед, вибиваємо з поля А5 з бортику і тепер пробиваємо 3. Тобто підвісні поля все ж таки ще зайняті. Поле Е3 не можна також ставати через звичайний переплет. Суперник пішов на поле С1. Тоді граємо так, Е5 на G7. Суперник, ми бачимо, не може ставати на підвісні поля. Або так, або переплет. Він буде ставати лише на А6. І нам потрібен цей додатковий хід – створити супернику навмисно роздих, щоб використати його для постанови. Якщо суперник грає С1 на Е3, переплет. Якщо С1 на F4, вибиваємо, комбінація. Якщо С1 на А6 він на нас нападає, ось роздих, суперник буде бити. І ми його використовуємо для побудови погрози петлі, після чого спіймали. Намагається пробігти, зупинили звичайною заставою, перемогли. Що ж, ми з вами зрозуміли основний принцип ловлі, а тепер давайте розглянемо інші можливості, де може знаходитись суперник. Тепер він стоїть не на полі F8, а на полі А6. Як тут будемо ловити?
С3 на F6. Ми одразу також будуємо погрозу ловлі суперника, тобто йому не можна повертатися назад на верхній трійник. Якщо він виходить шашкою А7 на Б6, тоді F6 на Е5, залишаємо ту саму погрозу. І після наступного ходу суперника йдемо вибивати його шашку. Можна вибивати шашку із поля Е5, також можна грати і А1 на Д4. І далі вже легке закінчення 3 проти однієї і дамки. Тим більше в нас вже буде побудована ключова позиція. Якщо він грає А6 на С1, тоді граємо так. FG7. Знову, у суперника немає можливості ставати на підвісні поля, лише на поле А6, де ми його і вичікуємо. Він походив, ми тепер виходимо і будуємо петлю, знову ж таки з перемогою. Наступне положення, якщо суперник знаходиться по двійнику, а саме на полі H2. Граємо так, А3 на С5. Ну, знову, згори йому знаходитися сенсу немає, ми одразу його ловимо в петлю. Отже, походили. А3 на С5. Що в нас тут залишається? По-перше, ми бачимо, в нас є петля А1 С3, яка працює з тієї сторони, де стоїть додаткова дамка, а саме з лівої. Тобто ми завжди суперника з лівої сторони будемо ловити. Куди йому ходити? Ну, жертва шашок нічого не дає. Підвісні поля в нас одразу контролюються трампліном. Лише нападати на нашу дамку. С5 на Е3. Ми будуємо петлю з іншої сторони. Застава по центру, перемога. Якщо суперник стоїть на нижньому двійнику, А3 на Б6, ми одразу виходимо захоплювати верхній. На підвісні йому не можна ставати через ту саму погрозу трампліну, а йти на поле Б7, якщо він просто походив своєю шашкою, тоді нічого страшного. Ми використовуємо знову трамплін, але тепер для того, аби пробити його шашку. І в чому ж таки ідея? Дивіться, прийом стовбняк. Суперник не може йти по цій лінії, ми його перехопили, йому нема куди ходити, лише на поле H2. А тут або ловимо одразу в петлю, або навіть можна нічого не жертвувати та зіграти на запиранні суперника, відрізати одну лінію та другу. Обійшлися без жертв та перемогли. Якщо в даному випадку суперник походить G1 на F6, зрозуміло, петля. Якщо суперник ходить G1 на H2, тоді знову ж таки петля, йдемо донизу та забираємо в нього дамку. Тому складного в положенні три дамки проти двох шашок суперника та однієї дамки, коли шашки суперника знаходяться на полях А5 та А7, насправді немає. Що найголовніше, це правильна побудова позиції, а саме А1, А3, С3.
Тобто намагаємося зіграти так та не пускати суперника на поле А3. Тоді з цією шашкою буде вже складніше. Переходимо до положення, що робити, коли шашки суперника знаходяться з різних боків. Це нам дуже сильно поскладнює гру, бо нам вже потрібно аж дві дамки, щоб контролювати дві різних шашки суперника. Ось на дошці ми з вами зараз бачимо вже остаточну побудову позиції. Якщо ви змогли її побудувати, не завжди таке буде виходити, потрібне гарне початкове розташування ваших дамок. Тоді ви зможете тут перемогти. В чому ідея? Бачите, шашка Е5 контролює двійник, тобто нам головне відрізати по двійнику та центру, а далі ми вже якось розберемося та зможемо побудувати таку позицію. Якщо наш хід і суперник знаходиться на полі Е1, граємо так, Е5 на Б8. Відходимо назад. Нам потрібен тихий хід, ми хочемо передати хід супернику. Якщо він грає Е1 на А5, ще один хід почекали. Стали в опори. Куди ходити супернику? Якщо він походив на поле Е1, ми його не боїмося ловити в переплет. В чому ідея? Якщо суперник буде жертвувати та намагатися пробігти по центру, завдяки дамці H6 ми його переможемо в прийом роздоріжжя. Ми нападаємо по центру. Якщо він грає на А1, відійшли стовбняк. Якщо він стає на С1, ми його ловимо в звичайну петлю. Тобто, куди він не стає, він програє. Роздоріжжя розглядали, посилання залишаю. Якщо суперник з цієї клітинки грає на поле D8, тут ми знову його ловимо в переплет, але тепер з іншої сторони. Б'ємо, звичайно, на поле С1, щоб протистояти супернику, і тут, і тут. Ми його перехопили. Тут потрібно саме дві дамки. Однією ми не впораємося. Якщо після нашого одразу відходу на початку, так, коли ми зіграли Е5 на Б8, суперник грає Е1 на Б4, йде на підвісне поле, то ми будемо цим користуватися, одразу його ловимо. Підвісні поля пробиваються. Д4 на Б2. Пропускаємо суперника до дамок, знову користуємося нашою опорою на полі А6, віддаємо дамку, пробили дві. Суперник побіг, застава, запирання. Це будуть наші основні принципи ловлі суперника, коли шашки стоять по різні боки. Або переплет знизу двійників, або ось такий ударчик, як ми з вами подивилися, коли суперник на підвісному полі. Наприклад, наступне положення. Якщо суперник буде знаходитися на полі F8, як ми його тут будемо ловити? Знову чекаємо, коли він походить туди, куди нам потрібно. Якщо він йде на поле Е7, спіймали його в переплет. Перехопили, перехопили.
Якщо він походив на b4, це підвісне поле, заманили шашку до дамок та використали дамку в своїх цілях. Знову ж таки з перемогою. І ось бачите, якщо ви добре знаєте теорію побудови своїх дамок закінчення гри, то насправді перемогти не є уж таким складним завданням. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!